Всім привіт! Записую відео по початковому налаштуванню плагіна Нова Пошта з версії 1.18. В ній було дуже багато змін, не тільки новий інтерфейс, який ви бачите. Якщо ви встановлюєте версію 1.18 поверха старішої версії, раджу вам видалити старішу версію і умовно уявити собі, що ви встановлюєте з чистого листа, тому що змін насправді дуже багато. Ця версія може оновлювати базу відділення поштоматів без API-ключа, але якщо ви хочете створювати ТТН-ки і хочете, щоб у вас для адресної доставки підтягувалися вулиці в містах, вам потрібно все-таки піти на сайт Нової пошти, в особистий кабінет і скопіювати свій API-ключ. Ви його скопіювали в це поле, потім натиснули «Зберегти зміни». У мене зараз збережеться, у вас, якщо ви зайшли на чистий сайт, може попросити увести наступні параметри. Перше, це є тип відправлення. Поки що ми працюємо лише з типом посилки та палети. Платник доставки обов'язково, хто буде по замовчуванню. По замовчуванню, хто платить за відправку. І всі решта, і розмір та вага відправлення. Плагін підтримує вагу в кілограмах і грамах. Якщо у вас, наприклад, на сайті встановлені грами, в товарах вже прописані, скажімо так, то плагін при створенні накладної буде конвертувати грами в кілограми і навпаки. Розмір відправлення також прописуєте. Для чого це робиться? За правилами Нової пошти в ТТН-ку йде те значення, яке більше, або, наприклад, об'єм більший за вагу, чи вага більша за відправлення, що більше, те і потрапляє. В даному випадку, якщо я пропишу стандартний розмір коробки там, 20 на 20 на 10, в мене об'ємних виходить 1 кг, і відповідно в накладну підтягнеться значення 1 кг. Це є стандартні значення. Якщо, наприклад, у вас в товарах прописані і вага, і об'єми, тоді плагін буде брати значення від них. Тобто сумарно вся вага товарів в замовленні буде додаватися і передаватися для створення накладної, і відповідно розміри буде братися найбільша довжина з усіх товарів, найбільша ширина і найбільша висота. Це такий умовний алгоритм формування об'єму.
Ще з значень за замовчуванням є поле, яке воно в безкоштовній версії зараз не активне, воно активне в Про-версії, тобто можна написати стандартний опис, причому можна підставляти номер замовлення, перелік товарів. От. Але давайте так, якщо цей плагін у безкоштовній версії назбирає 50 позитивних відгуків, тоді ми відкриємо в наступній версії це поле і для всіх. Але чесних відгуків, якщо ви бачите, що щось не працює, напишіть нам, ми виправимо, і тоді після цього можете з чистою душою поставити. Так от, першим кроком це зберегти налаштування разом з ключем. Ми зберегли. Для чого? Для того, щоб можна було вказати відправника. Відправник підтягнеться лише тоді, коли ми знаємо ваш ключ API. По ключу API ми запитуємо в нової пошти, які є контрагенти відправника, і можна прописати, секунду. А що ж ми шукаємо, якщо в нас не створена ще база, не оновлена? Я натискаю «Оновити базу відділень». Це займе приблизно 30 секунд, щоб ви не дивилися в порожній екран, не слухали мене. Давайте я поставлю відео на паузу. Так, пройшло приблизно 30 секунд. База оновилася станом на 17 листопада, в нової пошти 25 731 відділення. Всі ці дані записані в окрему таблицю вашого сайту. І в чекауті вони будуть підтягуватись звідси. Тепер перезавантажимо цю сторінку для того, щоб ми могли прописати відділення відправки. Все, тепер я, наприклад, зміню на область Київську, місто Київ. А з якого відділення, наприклад, з відділення 2, вулиця Богатирська. Окей. Значить, ми вибрали відділення з якого. Так, у мене тут злетіли стилі, мабуть, щось заважає, але це абсолютно ніяк не впливає на роботу сайту. От вони стали на свої місця. Є. Значить, з налаштуваннями ми розібралися. Тепер переходимо до додавання безпосередньо способів доставки на сайт. Тому що зараз, якщо ми відкриємо магазин, це є чистий тестовий магазин, тут якісь кілька плагінів встановлено, але в основному це є Storefront, стандартна тема для тестування усіх, для тестування будь-чого. Так? У нас є лише один тип доставки – безкоштовна доставка. Вертаємося в адмінку, переходимо в WooCommerce, налаштування.
Переходимо у вкладку «Доставка». І є. І пам'ятаємо, що плагін нової пошти наш працює з доставкою на відділення, окремо на поштомати і окремо на адресу. Ми працюємо одразу з зонами доставки. Тобто, якщо у вас сайт доставляє також за кордон, або ви зараз поки що не доставляєте, але на майбутнє ви будете це робити, наш плагін бачить, якщо це зона доставки Україна, значить наші скрипти будуть працювати. Якщо це зона доставки, скажімо, Польща, не будуть працювати. Так, заходимо в редагування зони доставки Україна і додаємо спосіб доставки, який нова пошта до відділення додамо, додамо всі в поштомат і нова пошта на адресу. Безкоштовну доставку переміщу в останній рядок, в останню по списку, зберігаю зміни. Тепер, якщо я перейду на сторінку кошика, перезавантажу сторінку, є. Мені запропонує вибір з трьох варіантів доставки. Чотирьох. Трьох доставки нової пошти і четвертого безкоштовна доставка, стандартний спосіб. Фішка, перевага нашого плагіну для вас ще наступна. У нас є вбудований чекаут-менеджер. Тобто наш плагін для своїх способів доставки сам вимикає непотрібні поля. Поле назва компанії ми не чіпали, тому що більшість сучасних тем дозволяють вимикати це поле через просто налаштування. От, якщо у вас немає такого налаштування в темі, напишіть в коментарі, я покажу, як це можна легко виправити і приховати для свого чекауту поле назва компанії. Поле країна ми залишаємо відкритим, тому що якщо цього поля немає, скажімо, якщо у вас стоїть чекаут-менеджер і він приховує поле країни, відповідно наш код не може спрацювати, бо він не бачить, для якої країни зараз відображаються поля. Тобто нема країни, відповідно плагін не знає, що робити, і не виводить поля область, місто, відділення. Ну, по замовченню ми вважаємо, що всі будуть спочатку налаштовувати доставку на відділення. От, і все. І наш плагін абсолютно нормально замінює вам чекаут-менеджер. Якщо б у вас був От, якщо би ми цього не додали, у вас би чекаут виглядав ось таким чином. У вас би були доступні всі стандартні поля, і в кінці ми би додали ще три поля: область, місто, відділення вже безпосередньо від плагіна. Але оскільки чекаут-менеджер вже вбудований, нам цього не потрібно. Я просто ввожу, оскільки це тестовий сайт, мої дані вже тут якісь тестові останні збереглися. Я просто натискаю рандомне місто, там відділення 2. І все, натискаю "Підтвердити замовлення", і в замовлення вже потрапляють дані про область, місто і відділення доставки, і також ідентифікатор відділення і міста потрапляють в додаткові кастомні поля в замовлення, які ви потім можете використати для передачі в CRM. Ось, в принципі, все. Гарного користування. Слава Україні!